Всім привіт-привіт! Рада всіх вітати в себе на сторіночці. Сьогодні хочу з вами провести розпаковочку. Маю ось такі дві посилки, одна велика, а друга чуть-чуть меншенька. То зараз разом з вами в прямому ефірі, привіт-привіт, рада, що ви доєднуєтеся, в прямому ефірі розпакуємо ці товари і подивимося, що замовила я собі і що замовили мої клієнти. В більшості випадків я замовила все собі. Ось ця посилочка замовила мені моя клієнточка. Привіт-привіт, Світочка. То будемо зараз розпаковувати, подивитися, що моя клієнтка мені замовила. Це її посилочка, так, і знизу. Де тут низ? Низ, низ, отут низ. Добре. Вже знаю, як розпаковувати ці маленькі коробочки. Ще акуратні. Привіт-привіт, рада всіх бачити. Тут така малесенька коробочка з товарами. Це накладна з тим, хто пакував, щоб якби щось можна було звернутися. Це щоб трималося краще. І це ось таке привітання. Привіт-привіт, Анічка, рада тебе бачити. Привіт, Світочка. Таке привітання. Ласкаво просимо в Лівесті. Ну, це нова компанія, вона розвивається. Всі, хто тільки-тільки приєднується в компанію або робить замовлення в перший раз, отримує ось таке привітання від моєї дорогої компанії. І плюс величезну знижку, і плюс дуже багато різних вигодів. Кому цікаво, пишіть мені, телефонуйте мені, я з задоволенням вам все розповім про мою нову компанію. Це таке привітаннячко і ось такі парфумчики від Victoria's Secret. Ну, вони фактично Victoria's Secret Angel, дуже крутезний такий міст для тіла, парфумований міст для тіла. Це такі літні аромати, вони замість парфумів, вони неймовірно круті всі. Оце є Angel. Найбільше клієнтів, які роблять замовлення, говорять, що він дуже крутезний. Єдине, що можу сказати, що їх вже майже всіх розкупили, і їх, вже не пам'ятаю яких, але вже багато немає, тому що дуже гарна ціна на них була. Це такий об'єм, дивіться, об'єм 250 мл, вони дуже стійкі. Я коли їх тестувала, то мені було чути цей парфум фактично на мені цілий день, і коли я ще притулялася до тіла і нюхала, то його було чути ще при завершенні днів. Тому вони дуже-дуже стійкі. Ось це такі чотири, які були в каталозі, тобто були, тому що не всі вже є. Кому цікаво, які є, питайте мене, я вам... І це все замовлення. Ось таке, забираю цю коробочку. Ось цей парфум Angel.
Найбільше люди замовляють. Оце парфум Powerful. Він такий солодкуватенький, тобто не всі на літо люблять солодкуваті аромати, але ті, хто люблять солодкі, такі, ну, солодкі аромати, вони не зовсім літні, але є люди, які дуже люблять солодкі. Це їм дуже підійде. Вони такі грушові, би сказала, така груша аромат. І ось ці такі теж свіженькі, це є Gentle Body Mist і Love. Вони всі абсолютно свіжі, оце єдиний солодкуватий. Тільки знаю, що їх розібрали. В наступних каталогах будуть новиночки. Я вже вас знайомила з новиночками, які будуть. Вони будуть ще неймовірно крутезні. Я там всіх протестила ті новинки, я вам скидувала в нашу лідерську групу ці новиночки, відео, ви його дивилися. Тому вони ще неймовірно класні. Ці теж будуть і ці новиночки, які зайдуть. Зараз деякі розібрали, які не пам'ятаю, ну, ціна і якість. 250 гривень, оце коштує, це дуже вигідна ціна, і об'єм 250 мл. Тобто, ну, гарна ціна і відповідно, гарна якість. Це парфуми Victoria's Secret. Ось таке замовлення моєї Ані. Переходимо до замовлення, яке фактично на 90% складається з мого замовлення. Що ніяк не можу собі все, що хочу замовити. То замовила собі, зразу замовлення віддай, Мирослава, і мені. Привіт-привіт. Олечка. Одяг та взуття. Одяг та взуття. Привіт-привіт. Так що не встигаю дуже скористатися, бо фактично привезла, показую, що я собі замовила, а мені вже кажуть, відпродай. От якось так. Тому знов майже 90% цієї посилочки все мені, але говорю, що можу відпродати знову <laughs> і робити замовлення наступне. Тому дивіться, що тут є, теж накладна по звичці. Тут все описано, що є, хто пакував, щоб знати, до кого звертатися. Це наступний каталог, який буде діяти. Так, відкрию вам занавісу і покажу, що буде по акції. Мега крутий засіб від грибка по 99 гривень. Ви знаєте, наскільки він дієвий, наскільки він класний. Це такий засіб, який сама перевірила на собі і рекомендую, тому що він дійсно діє. Але <laughs> моя одна клієнтка сказала, він не працює. Намазала один раз нігтик і сказала, що він не працює. Він не працює, коли один раз. Це не Абракадабра – це не фея, <laughs> це засіб, який працює, якщо ним користуватися. І там є якби, ви наносите 4 дні підряд, на п'ятий знімаєте, потім знов все спочатку. Тобто це він якби не дає грибку прогресувати. Тобто він спрацює тільки в такому випадку, коли ви будете регулярно, регулярно використовувати його, і, відповідно, ніготь буде вже відростати здоровий. Тобто він відростатиме здоровий ніготь, тобто він не буде заражатися далі. Він не абракадабра і не фея. <laughs> Така бень і нема проблеми. Це засіб, який допомагає позбутися грибків на руках, ногах. Тому дуже рекомендую, дуже багато відгуків позитивних маю, особисто свій теж використовувала на нозі, на великому пальці, маю фото, можу вам скинути. Робила до і після. Так, наші зубні пасти, у нас акція на зубні пасти, тому хто хоче зубну пасту по супер привіт-привіт, по супер ціні, звертайтеся, це є алоє вера, така для чутливих зубів, яка діє 12 годин, тобто ви не будете чути такого нальоту на зубах. Ось такий великий об'єм зубної пасти, і вона зараз по акції 64 гривні, якщо не помиляюся, тобто це дуже вигідна ціна. Алоє вера, яка буде заживляти вам, ясна, яка буде, ну, якби такі, має лікувальний такий засіб. Тому скористайтеся, зараз воно по акції. І прополіс. Теж лікувальний прополіс, теж 12 годин захисту дарує вашим зубам і ясна. Ось теж такий об'єм гарненький, це турецькі зубні пасти. Тому теж можу вам його рекомендувати, ці зубні пасти. Ну, зараз дуже гарну ціну, такої ціни не знайдете. Так, витягую бестселер продаж, він неймовірно крутезний, зараз на нього супер ціна, 130 гривень, це є пілінг з грейпфрукту, він дуже ніжний, він можна його використовувати на чутливу шкіру також. Має неймовірно гарний аромат, він забирає зароговілу шкіру, як з обличчя, так з ліктів, так, ну, тобто всюди, де зароговіла ваша шкіра, ви можете зняти з п'яточок, з ніг. Якщо, ну, наприклад, на обличчі ви можете користуватися ним, якщо у вас чутлива суха шкіра, то раз в 2 місяці. Якщо у вас жирна шкіра, то можете раз в тиждень. Якщо комбінована, то можете через тиждень користуватися. Тобто ви собі пристосовуєтеся до своєї шкіри. А там, де затверділа, зароговіла шкіра, оцей пілінг спілінгує, знімає верхній шар. Наприклад, на п'яточках, на ніжках, на колінках, на ліктиках. Якщо у вас така суха шкіра там така, ну, якби, то ви можете кожен день, щоб розгладити шкіру і щоб вона стала така ніжна, ніжна, така новесенька, як дитинки. Тобто відновився такий зароговілий шар, відновився на м'який, такий доглянутий. Оцей пілінг рекомендую вам, він зараз дуже гарну ціну, тому звертайтеся до мене, я обов'язково вам відправлю в будь-яку точку України. Так, зараз масочка, десь я їх два замовляла, буду по це, чи три замовляла, вже навіть не пам'ятаю. Це така масочка, яка теж дуже гарно працює, вона звужує пори. Ви можете її теж як змивочку використовувати, як масочку. Як змивочку ви її нанесли і змили, можна навіть макіяж змивати. Як масочку ви наносите її і тримаєте, здається, 15-20 хвилин. Ну, тут написано, якщо будете замовляти, я вам більш детальніше розповім, що як використовувати, для якої шкіри і як використовувати. Тобто звертайтеся до мене, я вам допоможу підібрати весь асортимент товару. Так, ось тут такі роликові дезодоранти. Замовила знову ж таки, так що це вже буде не на продаж, а собі не продам. <laughs> Ой, який гарний. Я знала, що він мені сподобається. Я дуже довго вибирала, там кілька ароматів. Є 74-й. Дуже гарний. Не можу сказати, яка ця квіточка пахне. Не можу вгадати. Ну, дуже ніжний такий, дуже. Оці дезодоранти роликові будуть забирати неприємний запах з-під пашок. Тому замовляйте їх, вони теж зараз в гарну ціну, там об'єм великий. Вони їх дуже надовго вистачає, тому їх там є дуже багато різних ароматів. Звертайтеся, я вам скину всі скріншоти, скільки що, допоможу вам підібрати товар. Це замовила для чоловіка. О, справжній чоловічий аромат, <laughs> неймовірно чоловічий. Бо я деколи користуюся чоловічим, але це чоловічий-чоловічий, так що залишу тільки чоловікові, бо він такий стронг, сильний такий, знаєте, освіжаючий, сильний, такий, не потрібно буде парфуму до нього, я думаю. Гарно пахне, ну, буде задоволений. Так, ще такі ніжні-ніжні софтові кремчики. Я взяла кокос, бо я ще його ніколи не мала. Знаю, що вони мають легку текстуру, вони такі ніжні, літні, вони дуже гарно зволожують, дуже, дуже глибоко пропитуються в шкіру. Це зараз body крем. Знаю, що воно було для обличчя і всього тіла. Тут не пише. Для обличчя і всього тіла. Ну, я на обличчя не використовую такі кремчики, бо вони, ну, якби, ну, не мають ніякої регенеруючої дії. Я використовую ці кремчики для тіла, для рук, для ніг, для тіла. От, але, здається, вони були також і для обличчя. Але я знаю, що дехто не використовує взагалі ніяких кремчиків, то якщо не використовуєте взагалі, то краще ось цей. Ціна дуже доступна, здається, 129 гривень, якщо брати два.
Тому я взяла два, щоб спрацювала акція. Якщо брати один, то, здається, 150 гривень, але точно не знаю, пишіть мені в директ, я вам напишу всі діючі ціни, тим більше, що теперішній каталог діє до неділі і припиняє свою дію, там будуть нові ціни. Тому рекомендую вам замовити оці кремчики, поки вони по акції вже зараз. Два кремчики, думаю, на літо вам його буде предостатньо, хто як користується. І алоє вера. Кокос хочу попробувати сама, бо я ще його не пробувала. Алоє вера я вже мала, я його пробувала, тому можу рекомендувати. Неймовірно ніжний, легкий, дуже гарно впитується, дуже гарно зволожена шкіра. Кокос буду тестувати, тому це для мене, це можу продати кому потрібно, звертайтеся до мене, в мене є в наявності. Ви завжди так казали, що ти, Мирослава, нічого вдома не маєш, все на підзамовлення. То вже трошки буду збирати, щоб мати вдома, як ви просите мене. Це скраб, такий скрабуючий, ви знаєте, не дуже рекомендую скрабування, але тут дуже мілкий такий помол, дуже дрібнесенький помол, і він не драпає шкіру, як скраб, бо я не рекомендую взагалі, тому що скрабування це дуже погано. Привіт-привіт, Оксаночка. І більше я рекомендую використовувати пілінгування. Але тут в скрабіку дуже такий мілкий помол, і він такий гладкий, можна сказати, тобто він не зашкоджує епідермісу шкіри, тому я його можу рекомендувати навіть для чутливої шкіри. Я вже використовувала його, у мене було, там є три, є для сухої шкіри, для нормальної ось цей і для жирної. Я взяла для нормальної, взяла на собі, взяла на продаж, тому що він зараз в акційну ціну до неділі, а потім він буде дорожче. Тому хто хоче в мене замовити, до неділі він в мене буде по 75 гривень, а потім по цінах каталогу, мені здається, буде 100 гривень. Тому хто хоче замовити, замовляйте, поки він 75 гривень. Після неділі він буде 100 гривень, ну а я потім подивлюся в каталог, бо так ще не вивчила ціни каталогу. І вам розкажу, в яку ціну він буде. Вже знайшла. Отут він в ціні, так і буде, 99 гривень. Тому, якщо ви хочете за 75, то я ще залюбки вам до неділі його продам за 75. А з понеділка він вже буде в ціну 100 гривень, 99. Ось це мега-бестселер продаж в нашій компанії Livesta. Це крем з муцином равлика. В нього великий об'єм, 50 мл. Він має таку помпочку, такий якби економний в використанні. Так, витягну його звідси чи не витягну? Зараз. В використанні, щоб ви його побачили.
Кришечка залишилася вверху, добре, потім запхаю. Ось бачите, така помпочка, він дуже легкий в використанні, така пластмасова упаковочка, це дозволяє йому мати таку економну ціну через те, що він не в склі. Він має досить довгий період термін зберігання. Від відкривання його можна використовувати рік часу, але я зазвичай кажу 50 мл крему, якщо користуватися зранку і ввечері, його хвататиме вам на 2 місяці, якщо зранку і ввечері, і не дуже багато, бо дехто дуже думає, не покористувався, а потім наклав набагато більше на себе, воно не працює. Треба регулярно, при регулярному використанні, тільки тоді оцей равлик, замінник муцина равлик, алантоїн, буде давати вам дію. Тому, бачите, він зараз в ціні каталогу розійшовся як гарячі пиріжки, але надіюся, що до нас їде зараз фура, і в цій фурі буде ще цей кремчик, і ви можете замовити його по низькій ціні 199 гривень. З понеділка він вже буде 250. Тому можете замовляти. В мене такий прекрасний кремчик. Так, це бестселер теж продаж, наш гель-каштан. Він неймовірно крутезний в жару, хто не може переносити жару, йому постійно жарко, тому рекомендую наносити його на ніжки, і ви будете відчувати прохолоду впродовж дня. Ви можете його не тільки на ніжки наносити, а взагалі на ціле тіло, він має такий охолоджуючий ефект. І навіть якщо ви згоріли на сонечку, як я вчора, <laughs> то можете себе ним помастити, він забирає такі опіки сонячні. Тобто він такий, ну, його можна використовувати в різних таких ракурсах, в різних засобах. У мене дуже багато є відгуків і рекомендацій, як клієнти його використовували і наскільки він дієвий. Тому, хто хоче більше дізнатися про цей мега крутезний гель-бальзам з екстрактом кінського бальзаму, звертайтеся, я вам розкажу, які неймовірні якості і як його можна застосовувати. Це цілих 500 мг, тобто пів літри за 119 гривень, народ. Зараз 119. В наступному каталозі він вже буде чуть-чуть дорожчий, 129 гривень. Тому рекомендую вам поспішити і замовити саме по 119 гривень, тому що з понеділка він буде вже трошечки в більшу ціну. Це знову ж таки гель-каштан, пілінг, бестселер продаж, масочка, яка звужує пори, я вам вже сказала про неї, кілька замовила. Так. Наш кератиновий набір я замовила була собі, і в мене його купили, то замовила знов, тому він зараз теж дуже гарну ціну, 200 гривень за набір. Зараз показую набір, це є маска і шампунь. 200 гривень це дуже-дуже-дуже низька ціна, неймовірно низька ціна, така велика банка, 500 мл масочки з кератину і шампуню. Дивіться, щоб воно почало діяти, його треба використовувати так, як правильно. Хто у мене замовляє, я розповідаю, як правильно використовувати, щоб ви мали результат, бо можна використовувати і казати, що кератиновий набір не працює. Він працює дуже гарно, я його мала, і волосся просто було як з реклами. Тому замовила собі ще раз його і надіюся, <laughs> він буде мій. Інакше мені знову прийдеться робити замовлення, але він в мене є в наявності, можу комусь продати, кому хто біля мене поруч живе. Так, ще один гель-пілінг. Він бестселер продаж, його замовляють дуже багато хто, тому є у мене в наявності, теж можу продати, хто до мене звернеться. Ну і дуже сподобалися мені ось ці мила для рук. Я замовила собі різні аромати з персиком. Він дуже концентрований, дуже концентрований і парфумований. Тобто він має собі такий прям парфум персика, парфум кавуна, це пів літри, уявляєте, 500 мл, це дуже багато, ціла банка пів літри. Це лісові ягоди і це папая. Я зараз використовую собі папаю, тому, отак от, заберу. Тому дуже задоволена і вирішила замовити собі всі ароматики, щоб скуштувати їх всіх, які вони є. Ще пробувала лісові, ні, персик пробувала, він теж дуже неймовірно класний, тому можу рекомендувати. І подарунок, мій подарунок на моїх 50 бонус балів. Тобто всі, хто робить замовлення на 50 бонус балів, отримує ось такий неймовірно крутезний товар. Там 4, я вибрала цю пінку, тому що я її маю, там вже вона в мене на завершенні. Не уявляю собі без цієї пінки свого вечора, тому що вона неймовірний pH-баланс має, дуже гарно очищається, пінка для інтимного користування. Вона, ви знаєте, таке ніби от я зробила завар з ромашки, такий гарний завар з ромашки, ще з якимись там такими вітамінчиками, і він так само працює. Тобто аромат ромашечки, ну, неймовірно крутезна пінка для інтимної гігієни. Ви це зможете тільки зрозуміти, коли ви її замовите і будете користуватися. Я рекомендую її всім мати, тому що кращого засобу я не пробувала, поки що ще не пробувала. У нас є інше інтимне, наприклад, гель з цього бабака і гель сталії для інтимної гігієни. Якщо вибирати між всіма і піночкою, це я передаю перевагу ось цій пінці Вона буде з понеділка 189 гривень коштувати. Зараз, якщо ви зробите замовлення на 50 бонус балів, вона буде вам в подаруночок. Тому, якщо хочете, звертайтеся, у вас ще є час. Моя коробочка закінчилася, її більше немає. Розібрали ми своє замовлення з вами. Тому всі, хто хоче робити замовлення, можу дати каталог, щоб ви собі переглянули каталог і зробили замовлення. Хочу подякувати дівчаткам зі складу, неймовірно крутезні. Дуже швидко мені прийшло замовлення, я зробила його ввечері, мені на другий день посилка, тобто сьогодні вже прийшла, це дуже мега швидко. І, як бачите, все дуже в крутому стані, доглянутому, я просто в захваті, все гарно запаковано. Дуже вам дякую, дівчата, що ви так швидко і ефективно працюєте. А наразі хочу завершувати вже свій ефір. Дякую, що ви були зі мною. Всі, хто хоче замовляти такі прекрасні товари, ви можете звернутися до мене по телефону або написати мені в будь-який месенджер. Я є всюди. А хто хоче співпрацювати зі мною, відкрити свій інтернет-магазин, ласкаво прошу, допомагаю в бізнесі, допомагаю виходити на результат. А наразі всіх цілую. Пока-пока. З вами була ваша Мирослава.